Кто давал команду? А? Ну, есть распорядок. Ну, а кто будет вести? двадцать минут сидим, слова никто нам не сказал.
Значить,
Меня пригласили на сессию. Давайте, или вы тогда, есть распоряджение, что было распоряджение, или вы пошутили.
ні, Роман Володимирович, було розпорядження.
двадцать минут, слова никто не сказал.
Було розпорядження міського голови. Зараз міський голова на зустрічі, я не можу до нього дозвонитися, на зустрічі зі Світовим банком.
Е, ще раз ставлю питання. Е, шістнадцята двадцять мене пригласили сьогодні на сесію. Точніше, і вся фракція. Ми прийшли, слова ніхто не каже. На сесію і не приходить?
У нас кворуму немає.
Так при чому тут кворум? А як його провірити? Откуда ви знаєте є? То може надо...
Е, Давайте лічильна, лічильна комісія, хтось з лічильної комісії, зробіть, будь ласка, реєстрацію.
Давайте де він? Давайте поїдемо подивимося. Ні, ну двадцять хвилин ніхто вообще слова нічого не говорить.
Повідомили в секретаріаті у нього там, що міський голова тільки що вийшов і поїхав на зустріч. Я говорю, так він же зібрав вже депутатів на сесію, яким чином він не прийшов? Вони отак от плечима повели, нічого не можу сказати. Я, ви, я хочу звернутися до журналістів. Будь ласка, ну донесіть. От я на минулій сесії сказав, що у Сергія Валерійовича він невміняєма людина, неадекватна, йому треба піти полікуватися. Як можна було зібрати депутатів міської ради і не прийти до них, це яка до депутатів неповага? Яка неповага до виборців, які обирали цих депутатів? Я вас дуже прошу, люди добрі, дорогі мої засоби масової інформації, донесіть. Я вас прошу, донесіть це людям, черкащанам, бо це безпреділ у нас тут. Такого ще не було, щоб у нас мер зивав сесію і на неї не приходив.
Передбачено, що відкриває, веде і закриває пленарне засідання Ради міський голова. У випадку відсутності чи невмотивованої відмови проводити сесію, секретар Ради або депутат за рішенням Ради відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування.
Ще раз.
А у випадку відсутності чи невмотивованої відмови проводити сесію, секретар Ради або депутат за рішенням Ради відповідно до статті сорок шість Закону.
Рішення тридцять. А ну, пошукайте, будь ласка.
Бондаренко. Немає. Ботнар. Будяк. Булатецький. Не- Немає. Е, е, Бурячинський. Е, Волошенко. Гончаров. Гриценко. Сейчас, хвилиночку. Не знаю. Ну давайте ще раз. Ну, ну порахуйте будемо.
Нет, киту відмітив. Нет, відмітив киту. Чітко відмітив. Кита, сейчас, сейчас. Вот. Есть плюсик кита.